І так, я вітаю, шановне панство, з вами Панда, і це Huntsman Spider. Тут ми будемо грати за головного героя, котрий ховається, прячеться там від паука, великого паука. І наша мета — втікти від нього з цієї будівлі, доки він нас не піймав. Вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо. О, господи. Даруй мені сил, щоб це все пережити. Хто там, що там є? Гей, просто нагадую, сьогодні остання зміна охоронці. Обов'язково заберіть все свою синю картку, перш ніж вона вийде із строю. Ми не можемо дозволити піти з нею, особливо з огляду на те, що скоро почне працювати новачок. Вона зазвичай у конференц-залі. Запасна фіолетова ключ-карта на столі рецепції, якщо вона вам знадобиться, щоб показати новому охоронцю лабораторію. Ймовірно, вона не знадобиться, але вона там, якщо вам знадобиться. Дякую. Добре. Ще друга записка. А ну давай. Що у нас тут? Останнє спостереження за зразком X17. Ми спостерігали підвищену агресію у зразка X17, спричинену швидким рухом або зрістом. Якщо він помітить рух об'єкту, він почне непомітно переслідувати його в будь-який раптовий рух, особливо спринт, провокує негайну атаку на повній швидкості. Близькі зіткнення підтверджують, що X17 застосовує смертельну отруту через стрибок. Уникайте різких рухів. Якщо ви перебуваєте в межах його зору, рекомендується бути надзвичайно обережним. О, господи. Так, нам не можна бігати біля нього. Так. Що у нас тут ще? Ми щось можемо тут зробити, взяти? Ні? Тільки записки нам були. О, якийсь шабаш. Ну що, ви готові? Я, власне, я не готовий йти. Так. Я можу десь тут ховатись? Чи тільки цей кабінет поки що мені в доступі? Так, синя ключ-карта. Тихо. Я побачив лапки паука. Мені це вже не подобається. Ти там?
<laughs> О, який же ти великий, бляха. А він вже починає мене переслідувати. Ні-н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 і. А двері як? Як зачинити двері? Все. А він всередину може заходити? Мені просто цікаво. Так, він наче пішов. А ось він. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Бляха, який ж ти великий. О, господи. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я не сикля, але я його боюся. Я кудись туди пішов. Так, а ці двері не відчиняються. Мені потрібно бути дуже-дуже обережним. Сказано, щоб якщо я перед ним, щоб я рухався повільно. А як тут рухатись повільно? Так, я бачу решітку. Потрібно токсин. Антидот, типу. Це гра про Huntsman Spider. Тут великий павук, котрий мене переслідує, і він може мене в будь-який момент вбити. Мені потрібно знайти вихід з цієї будівлі і так, щоб він мене не вбив. Він може бути повсюду, просто переслідувати мене. Так. Я навіть не здивуюся, якщо він вміє тепатись. О. Так. Тут є щось, що я можу взяти? Ага. Гідроген я взяв. Може, то для вентиляції якраз потрібно. А сюди я можу зайти? Ні. Деякі двері відчиняються, деякі ні. Так, тут рожева карточка нам потрібна. Це би щоб зайти в лабораторію. Привіт, Барабіра. <gasps> Бля, я його чую. Він десь поряд. Чи він піді мною? Чи він отам от зараз був спереду? Господи, який ж він голосний, цей паук. Так, або він тут знизу знаходиться, або...
Ключ-карта. Червона. Так, це був охоронець, котрий не витримав. Та, тут на деяких дверях потрібні ключі з різними, типу, комбінаціями кольору. Я ось взяв зараз червону. А я навіть не знаю, де червону приміняти. Ну, ми перший поверх не обігали, тому що він по першому зараз бігає. Тут є якийсь інвентар, щоб подивитися, що ми підібрали? Напевно, ні. Так. Тому що, ну от, тут рожева потрібна ключ-карта. У мене рожевої немає. Я підібрав тільки ще червону. Оскільки я не бачу, щоб тут десь можна було використати червону, то, напевно, нам потрібно спускатися зараз на перший поверх. Бля, він знизу. Тихо. Відступаємо, відступаємо. Відступаємо. Він дуже швидкий. Він мене просто наздогонує і схаває. Так, наче це і було. Швидше, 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 швидше. Він хоча б сюди не піднімається. Я його чую. Я його десь там чую. Я там баси відбиваю. Так. Я боюся спускатися, тому що він може мене просто схавати. А ви хто в образі людини? <laughs> Я охоронець, типу, в цій грі. Так. Я так розумію, він десь тут. Ні, його тут немає. Червоне, червоне, червоне. Я знайшов де. Боже, я знайшов, де можна використати червону ключ-карту. Ну. Ну, і чого ти не використовуєш? У мене ж є червона ключ-карта, я її підібрав, алло. Тихо. Хай піде. У мене таке відчуття, наче він реагує ще на мій звук. Так, я ж взяв ключ-карту. А як її, може тут є якесь меню? Чи що?
Spacebar. Ні. Тут немає такого, типу. Меню немає. Я ж взяв червону, алло. <laughs> Впустіть мене туди. Так. Ну добре, воно мене туди не пускає. Сосокола. Кока-кола. І не червона. О. Привіт, Сукуна, привіт. Так, я зрозумів, що це їдальня. В їдальні немає більше нічого. Нам потрібно переміщуватись дуже-дуже тихо. Тому що це зараза може бути де завгодно. Це двері не відчиняються. Ось ресепшн. Зараз зайдемо. Зараз, зараз. Відчиняйся. Алло, агоу. Ага. Purple card. А, ми знайшли рожеву. Рожеву карточку, добре. Чудово. Ці двері відчиняються? Чудово, бляха. Жодні двері не відчиняються. Де там той паук? Він десь поряд. Ні, це не відчиняється. Може, то помаранчеву карточку? Може, то помаранчева, а я дурнак зрадів червоні карточки. Ось він, ось він, ось він, ось він. Тихенько, тихенько, обходимо його. Зараз, зараз ми будемо дивитися. Тому що я тільки що піднявся на другий. Він знаходиться на першому поверсі. Боже. Реально, це <laughs> дуже стрьомно. Я відчуваю постійно, що він наче йде за мною. І це лякає. Так. Ну. А можна ще голосніше зробити ці двері? У мене і так серце в п'ятки уходить від цього великого паука. Що тобі? Need more ingredients. Потрібно більше інгредієнтів. Господи. Помилуй. І так.
Протокол надзвичайних дій. У разі неконтрольованого порушення цілісності зразка або інших експериментальних обставин для його нейтралізації слід використати наступні розчини. Інгредієнти: водень, гідроген. Ну, то, що ми підібрали. Пексильний сольовий відбілювач, реактивний агент, о господи. Комбінація цих речовин викличе летальну реакцію при контакті зі зразком. Розподіліть токсичну речовину через систему вентиляції. Ця процедура вважається крайнім заходом, якщо слід використовувати лише тоді, коли не залишається інших варіантів. Несанкціоноване використання приведе до негайної активації протоколу стримування. Сукуночка, дякую тобі за даруночок. О боже, <laughs> боже, я перелякалась. А мені як? <laughs> Я з цим пауком один на один. Так, мені потрібно два реагента. Need more реагента. Добре. Я вже боюся підходити до цих дверей. Так, я трошки підстригся. І де мені ще реагенти знайти? О, отакий от там павук бігає. Так, в лабораторії ми все дістали, що нам потрібно. Тепер нам потрібно на низ, як я зрозумів. Знизу щось потрібно зробити. Так. Справа чудова. Нам так іде ця зачіска. Дякую, дякую. Привіт, Ора, привіт. Так, я знаю, що ця паскуда десь тут бігає по першому поверху. Там ми майже все обігли, окрім тієї місцини, де пробував сам паук. Нам потрібна синя ключ-карта, але ми її так і не знайшли. О, ні, ми знайшли. Все, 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 закривай. Зачиняй, зачиняй, зачиняй. Так. Благо цей павук. О! А хулі ти так побіг? <laughs> Бля, а там ще й павутиння. Він до своєї нори, напевно, побіг. Ну ти бачив, та? Як він побіг. Як реактивний.
Так, я розумію, що мені потрібно до столової. Так. І це означає, що він десь поряд біля мене. А що панда татя? Панда тятя? <laughs> Що це значить? Я не зрозумів. Так, а тут можна примикатись? Ні. А, мишкою примикаюсь. Ні? Клавіатурою? Чи воно автоматично? Ну, наче автоматично примикається. Я тебе чую. Ти десь поряд. О, тут ще одна записка. Господи, <laughs> помилуй. Допоможи. О, в разі надзвичайної ситуації зверніть увагу, що єдиний запас перекисню водню, що залишається, знаходиться в медичній шафі в кімнаті спостереження. Інший запас вичерпано. Пам'ятайте про цю інформацію, особливо під час будь-яких інцидентів, що потребують швидкої стерилізації, використовувати економно. Тобто, те, що я підібрав вже, це було на другому поверсі, то медвідділення. Бімочка, дякую за даруночка. Бляха, я, чесно, я зараз дуже сильно сикую виходити. Дякую, дякую, Біма. Мені дуже сикотно йти. Він десь тут. Іди нахер. <laughs> Привіт, раз. Я плакати не хочу. Господи, та йди ти звідси. А, це його домівка. Він вже тут паутину зробив собі. О, божечки. Де ти там, бляха? Якщо воно ще й буде, отуди. Біма не зупинити. Ага. Не плакай. Ні, я в паутину не піду. Ця тварюка мене одразу сожре. Де ця тварюка? Вона може зараз не рухатися, і я її навіть не почую. Мені по першому поверху потрібно. Я її чую. Вона йде. Відступаємо. Тихо, тихо, тихо. Вона за мною, вона за мною йде. Блядь, бляха, бляха, бляха. Де ховатися? Оце от питання, де сховатися, тому що вона за мною йде.
Вон вона, вон вона. Вона йде до столової. Якраз сюди, куди мені і потрібно. Чудово. А вона сюди зараз і піде, да? Бляха, і що мені робити? Мені якраз сюди і потрібно. А ви бачили це? Дивіться. Я відходжу і такий. Опа! А тут з'являється стіночка. <laughs> Панда, знайти всі баги в грі. Так, що коїться? О, привіт, привіт, киця. Там немає нікого. Угу. Не плач, не психуй, все буде добре. <laughs> О, ні. Я не впевнений, що тут все буде добре. Ти ще бачиш, що там повзе? Воно зараз повзе <laughs> явно сюди. А ні, воно типу стоїть там, де мені зараз потрібно пройти. І він же, сука, реагує. Дякую, дякую за даруночки. Я присяду. Ніякої зброї немає. Біма, дякую тобі за даруночки. Взагалі ніякої зброї немає. Це що? Сіль. А нащо мені сіль? Я павукохоп, я не маю бажання дивитися туди. Це називається арахнофобія. Що у вас там? Що за морально? Так, я підібрав сіль. Може, я зібрав всі інгредієнти? Нам потрібно тепер на другий поверх? Так, я чую, що він десь тут. Я зараз за ресепшн прячусь. Я намагаюся прислухатись. Так, ну не зрозуміло. Чому не читаєш, кажу, обери подарунок. Який обрати подарунок? Подарунки того, якщо хочете, робите, якщо не хочете, то не робите. Я не можу вас просити подарунки. TikTok за це мене дасть мені атата по жопі.
Ось він, ось він, ось він. Тихенько. Він мене знову переслідує. Якщо я побіжу, він мене з'їсть. Він приближається. Тікай, бляха! Тікай, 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 тікай. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Дякую. Ну. Need more ingredients. Які тобі ще інгредієнти потрібні? Я і так зібрав. Водень зібрав, тут якусь фігню зібрав, сіль зібрав. Що тобі ще потрібно? Та не відчиняйте ви двері, бляха. А в репо ще не зробили сервер, типу, заходити до рандомів. На бета воно працює. Підвал там є, потрібно подивитися. А що воно топає? Це типу, щоб я зорієнтувався, де він топає. Панда, зачіска кайф. <laughs> Ага, можна казати, ей, лисий, дай пірожка. <laughs> Дякую, дякую тобі за даруночки. Що коїться? <laughs> От у мене теж таке питання, що коїться? <laughs> Так. Це ми до цього спускаємося. Може тут щось є? Що я не побачив? Так. О, вон він повзе. Так, тут ми підіймалися. Тут інші двері. Не відчиняються. О, ось кімната, котру ми не перевірили. Давай. Ось що нам потрібно, напевно. Бачите? Я панда розумна. А значить тут телевізор. Просто можна було його поклацати. Так, це ресепшн. А якщо я сюди піду, мені потрібно на другий поверх. Так, він поки в столовій. Роха Христос Воскрес. Привіт, привіт, Роха. Так, потім якось ще докину. Дякую, Киці, дякую. Дякую взагалі вам за даруночки. Так, мені здається, що він по першому бігає. Скажіть, що я все зібрав.
Toxin Salt Added Inventory. <gasps> Це, я зробив токсин. Тепер мені потрібно спуститися на перший поверх і вбити цього паука. Так, дивимося. А він десь тут і шляється. А там, типу, знизу вентиляція знаходиться, і нам потрібно розпилити токсин. Але чи не вб'є це ще й нас, це от питання. Так, направо, наліво. Він наче направо пішов, а нам наліво. Ось. Ну. Ось, і токсини почали діяти. Вам потрібно знайти паука. А що? Зараз мені потрібно його знайти? Він десь тут повзав. А де він? Ну, він десь тут же повзав. Я ж його чув. Де ти, паскуда? Так, все, я побігла. Давай, давай, кися. Гарного тобі вечора. Дякую. Ну і де цей павук? У мене був павук, мав він <laughs> 8 рук. А, ось він. І все. Це вся гра. Типу, нам потрібно було знайти матеріали, щоб вбити цього паука і щоб він нас не вбив. На цьому все. Не забудьте підписатися на мій канал на Ютубі, Телеграмі та Тіктоці. У Телеграмі будуть виходити всі анонси, так що точно не забудьте підписатися. А з вами була Панда, і до нових зустрічей.